Українські та американські адмірали обговорили подальшу співпрацю.
Не забывают в Вашингтоне и про Украину. Ядерное оружие Киеву, слава богу, пока не передают. Зато, по словам верховного главнокомандующего армии НАТО в Европе Кристофера Каволи, Украина получила 98% обещанной Западом боевой техники и готова к контрнаступлению.
Командувач ВМС України віце-адмірал Олексій Неїжпапа провів онлайн-зустріч із командувачем 6-го флоту ВМС Сполучених Штатів адміралом Томасом Іші. Нагадаємо, що 6-й флот Сполучених Штатів перебуває зараз на бойовому чергуванні у Середземному морі і, по суті, прикриває Україну. Головними темами розмови були надання матеріально-технічної допомоги партнерів та підготовка особового складу українських ВМС. Значну увагу під час цієї розмови було приділено питанням посилення протимінної безпеки.
Пане Іване, хотів вас розпитати про фактор, от, про який ви щойно згадували. Так, які речі можуть застати росіян зненацька? Розуміємо, що вони також дуже добре обчислюють і наші спроможності, вони також намагаються вести розвідку за допомогою супутників своїх чи комерційних і так далі. Тобто ми також не повинні знецінювати ворога попри його всі злочинні наміри і дії.
Ну тут ж не про знецінення ворога, попри всі злочинні наміри.
Я не про вас, ну я загалом, так, часом доводиться чути, що...
Да, я щоб проілюструвати, що просто те, що стосується цікавого, ну, наприклад, як виявилося, такі колісні танки у нас пішли на морську піхоту, це що якраз посилить, скажімо, чомусь нашу легку піхоту, це публічно доступна інформація, ніякі секрети не видаю. То, що теж стало публічно відомо, що одна із новоформованих бригад морської піхоти отримала ці ракети американські ПКВС, які наводяться за лазерним промінням. І ці ракети однаково добрі, як і збивати російські ланцети, так і, скажімо так, акуратно вирізати російські вогневі точки десь у приміщеннях. Тобто вже для росіян це такий неприємний сюрприз. Зважаючи навіть такого різного роду цікаві повідомлення, що нам Словенія поставила ліцензійні копії австрійських бронетранспортерів, які по-своєму дуже гарні і теж будуть надійно захищати піхоту в контрнаступі. І це для росіян якраз сюрприз. В принципі, дуже багато чого, що зараз у наших публічних джерелах з'являється, ну, скажімо так, для росіян, ну, судячи за тональністю їхніх описів, ну, виявляється певним неприємним сюрпризом. Але більш того, зважаючи на те, наскільки є специфічним видом бойових дій прорив ешелонованої оборони противника, яка в тому числі чіпляється за фортифікацію, найбільш такий непомітний етап підготовки – це якраз накопичення засобів радіоелектронної боротьби наших, які будуть гасити російський зв'язок, і заодно накопичення різного роду безпілотників, які будуть знищувати їхні, в тому числі, цілі. І якраз добре, що ми не знаємо про наші реальні спроможності в плані електронної боротьби, тому що в першу чергу росіянам, коли буде контрнаступ, будуть не знищувати навіть там, скажімо, в кількісних показниках цих російських окупантів, а будуть в першу чергу ламати їм систему зв'язку, тому що, наприклад, те, що росіян перші години посипала система зв'язку, якраз і визначило той дуже великий успіх харківського контрнаступу. Очевидно, це теж будуть наші збройні сили намагатися повторити, коли буде новий контрнаступ, який там очікується за декілька тижнів.
Загально, якщо порівняти, то треба розуміти, що є два типи БПЛА. Є безпосередньо, які використовуються для ударно-розвідувальних цілей, а є ті, які є дронами камікадзе, ті ж самі «Шахед-136», 131. Це не є вироб російського оборонно-промислового комплексу, але росіяни їх можуть використовувати по території України, по тиловій частині території України. Але вони їх не використовують в зоні бойових дій. В зоні бойових дій вони використовують так само, як і ми, переважно комерційні дрони, які перероблені на ударні, а також баражуючі боєприпаси «Ланцет», які важко назвати дроном. БПЛА – це саме баражуючий боєприпас. Це більш коректніша його назва. Тому, якщо ми кажемо в проекції баражуючого боєприпасу, все ж таки в них є ця перевага, вони, скажімо так, доставляють нам багато проблем, це правда, але ми навчилися їми протидіяти. З іншого боку, ми на сьогодні використовуємо максимально ефективно комерційні дрони, як в форматі камікадзе, так і ударних, по скидування тих чи інших вибухових засобів на живу силу та техніку, і таким чином виводимо з ладу як техніку, так і безпосередньо живу силу. В нас є ось така перевага, це правда. А з іншого боку, в нас поки що нема переваги використання дронів камікадзе великого радіусу дії, які могли б бути порівняні з тим самим «Шахед-136». Але в перспективі це не виключно, що може бути, тому що в нас технологічно вже технічно та технологічні компоненти настільки розвинені, що ми маємо зразок такого БПЛА, але він проходить випробування, і коли він буде застосовуватись, ну, звісно, що ми про це почуємо і про це дізнаємось. Тому умовно, по якимось позиціям в нас є перевага, по якимось позиціям все ж таки є перевага у окупантів. Тому тут відносний, скажімо так, відносний паритет.
Одразу вісім міністрів закордонних справ країн ЄС завітали до Одещини. Там представники з Норвегії, Фінляндії, Латвії, Литви, Естонії, Данії та Швеції зустрілися з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Говорили про подальшу підтримку України. Завітали також до порту. Подробиці візиту високопосадовців розпитаємо моєї колеги Ольги Донської. Нині маємо змогу поспілкуватися наживо. Олю, які заяви пролунали і про яку підтримку йдеться?
Вітаю, колего. По-перше, варто зазначити, що прямо зараз лунає повітряна тривога, тож розказуватиму швиденько і бігтиму в укриття. По-перше, варто зазначити, що почалося все з того, що міністри відвідали форум з відбудови України подальшої, зокрема і Одеського регіону. Там про свою готовність допомагати одразу заявили декілька країн. Наприклад, Данія заявила, що вона готова допомогти з відновленням не лише Миколаєва, а й решти міст, які постраждали від російської агресії. Також долучилася і Норвегія, заявивши, що вони виділили вже 7 мільярдів євро задля створення програми на підтримку України. Вона включатиме також і інфраструктурні об'єкти та також соцпідтримку населення. Зокрема, було три ключові теми, які обговорювали спікери, серед яких це вступ України до ЄС. Дмитро Кулеба заявив, що він сподівається, що це відбудеться вже до кінця цього року, та країни-партнери допоможуть з дорожньою картою та допоможуть напрацювати необхідні кроки. Також обговорювали членство України в НАТО та особливості роботи зернового коридору. Також завітали й до порту, щоб побачити наживо, як відбувається робота зернової угоди. Прошу послухати.
Теми окремі, які ми проговорили, це, безумовно, підготовка до саміту НАТО у Вільнюсі. Я озвучив очікування України, ми скоординували подальші кроки на шляху до Вільнюса і до тих рішень, які там будуть ухвалені. Обговорили початок переговорів про вступ до України до Європейського Союзу. Очікуємо, що таке рішення буде ухвалене до кінця року. Теж синхронізували кроки на цьому напрямі. І окремо тема була, звісно, створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. <clears throat> Сусіди Одеської області, Молдова, вчора приєдналася до групи зі створення трибуналу.
We ourselves have been a victim of Soviet aggression.
Ми самі були жертвами радянської агресії. Ми захищали себе так, як Україна робить це зараз.
We defended ourselves as Ukraine is doing today, so we understand.
Тому чудово розуміємо її. Фінляндія готова долучитися до відновлення України, навчання диджиталізації в енергетичному секторі.
Finland is also ready to participate in Ukraine's reconstruction.
Російська агресія є світовою, і вона спрямована на дестабілізацію продовольчої безпеки.
Our cooperation focuses on green transition, education.
Одна з найважливіших тем – міжнародний трибунал. Важливе рішення, яке ми підтримуємо. Ті, хто порушив міжнародне законодавство, Путін та його поплічники, мають бути засуджені відповідно до міжнародного права.
Я звернувся до них з проханням докласти всіх зусиль для пришвидшення ухвалення рішення про початок тренування українських пілотів на літаках, насамперед F-16. Що, у свою чергу, з часом призведе до ухвалення рішення про надання таких літаків Україні. Ми повинні скинути Росію з неба.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.